Андрес де Фонойоса, брат-психопат професора з Money Heist. Таким би його запам'ятали усі, якщо б серіалом не зацікавився Netflix, який, помітивши величезну популярність цього перса, вирішив не те, що не прибирати його з серіалу після другого сезону, а віднести йому одну з головних ролей, паралельно до подій серіалу розвиваючи історію минулого, яка крейсером врізається в історію та має величезний на неї вплив. Реанімували вже по факту втраченого та виведеного з Money Heist персонажа. З Берліном вийшла дуже цікава ситуація. Зазвичай ти спостерігаєш за розвитком людини від точки А в точку Б, де точка А – це початок таймлайну, а точка Б – кінець. Це стандартна та звичайна прогресія розвитку героя, але у випадку з Андресом є своя особливість – точка С в історії. Ця точка знаходиться на початку підготовки до пограбування монетного двору Іспанії. Події перших двох сезонів La Casa de Papel – це ЦБ на таймлайні. Події останніх трьох та приквел Берлін – АЦ. Саме тому при перегляді Money Heist лінія того відношення до Берліна змінюється з різко негативної на помірно позитивну. І не тому, що персонаж розвивається якимось особливим чином через свою історію, а тому, що з кожною серією випливає все більше деталей, які розкривають Берліна як людину. Але все це тобі вже відомо, це простежується при перегляді та дуже чітко відчувається. Немає сенсу робити ролик з цією ж послідовністю розповіді, якою вона була в двох серіалах. Ми з тобою подивимося на Берліна по-іншому, не будемо накручувати коло навколо історії, а прямо пройдемо з пункта А в пункт Б. Берлін. Коли одному персонажу присвячують цілий спін-офф, то неможливо не проаналізувати загальний настрій та тональність всього серіалу. Неможливо розглядати головного протагоніста окремо від проекту. І сам Берлін як серіал виглядає як любовна драма. Концентрація розмов про кохання на секундний метр сцени перевищує показники якихось твішних мелодрам. Да що тут казати, коли приквел починається з того, як Берліна кидає його третя дружина, а продовжується монологом про оманливий вплив кохання на розум людини
Ти не усвідомлюєш, що зараз зробив. Ні. Ось у цьому велич кохання.
та про те, яке це саме кохання мінливе.
Кохання проходить, дурню.
Головний конфлікт всього пограбування, через який воно могло закінчитися прямо на місці злочину, через розходження Берліна та Дам'яна у питаннях кохання.
Твій телефон, твоє ім'я у готелі. За 2 дні ти зникнеш, як і не бувало.
Я не відмовлюся ані від миті цього кохання через його скінченність.
Та й взагалі усі проблеми пограбування завжди спричинені закоханістю, взаємною симпатією, через що члени команди робили якийсь несусвітній треш. Якщо в La Casa de Papel головним двигуном сюжету була Токіо, яка в рандомний момент могла зробити все, що завгодно, то в Берліні цей двигун Любов. І не в тому сенсі, що вона возвеличується, хоча не без цього, а в тому сенсі, що майже всі додаткові гілки сюжету були створені шляхом зведення різних членів команди між собою. Перецілувалися, переділилися життєвими історіями усі, просто кожен. Кейлу звели з Брюсом, Роя з Кемерон, Берліна, про нього окремо скажу, Даміана взагалі з якоюсь рандомною тіпухою з ліса, попередньо розігравши драму з трагедією. Історія буквально забита романтичними стосунками різних етапів та різних типів. Кохання з першого погляду є, зрада дружини є, любовний трикутник є, випадковий припихон є, недоступна дівчина, яку відчайдушно добивається чувак більш нижчого рівня, теж є, просто нескінченне колесо любовних романів. Пограбування більше не відчувається як головне дійство історії, воно стало тлом для зображення стосунків персонажів, не більше. І здається, тут ламається концепція всього серіалу. Сюжет, який завжди транслював геніальність пограбування, тепер просто скотився в любовну драму. Можливо. Можливо, я би так і сказав, якби не один дуже цікавий аспект. Берлін. Як розкрити головного персонажа історії, якому і присвячений весь спін-офф? З чого ж почати? А давайте він буде 24/7 розповідати про кохання, про ті емоції, яке воно дає, про те, наскільки воно важливо в його житті, про те, як він не може жити без нього, та про те, як він готовий ризикнути усім заради нього. А попри все це, він буде відходити від лінії плану, ставити під загрозу всю операцію, ризикувати своїм життям, життям своєї команди задля того, щоб залишити біля себе дівчину, яку він знає 5 днів.
Хлороформ не входив у наш план. Дам'ян правий. Твій роман впливає на справу.
Давайте Берлін буде готовий втратити багаторічну дружбу з Даміаном та всю свою команду заради кохання. Нічого не нагадує? Не нагадує весь хід історії в серіалі, коли пограбування сидить десь на другому плані, поки герой насолоджується моментом. Берлін персонаж – це буквально віддзеркалення Берліна серіалу, з такими ж пріоритетами, такими ж цінностями, характером та послідовністю дій. Екранного часу пограбування менше, ніж любовних драм, як і в голові Берліна важливість кохання більше, ніж важливість пограбування. І я так одразу і не згадаю стрічку, в якій через екранний час окремих аспектів історії та буквально відношення режисерів до окремих сцен та епізодів показували те, що відбувається в голові протагоніста історії. Берлін – це настільки пряме висвітлення Берліна, наскільки це можливо висвітлити. Професор Money Heist – уособлення людини, яка бореться за життя кожного учасника своєї банди. Людини, яка вірить, що ідеально все спланувавши, всі вийдуть живими та фізично здоровими. Звичайно, це неможливо. Зрозуміло, що Серхіо перфекціоніст та ідеаліст. Він розуміє того, що прорахувати все неможливо. Неможливо прорахувати дії супротивника, дії своєї команди, там одна Токіо не прораховується взагалі ніяк. Але не дивлячись на все це, ти відчуваєш нестримне бажання професора унеможливити будь-які втрати, чи то своїх людей, чи то заручників. І в противагу цьому постає Берлін, який так то й не виключає одну-дві смерті задля слідування плану та досягнення головної мети. Він без коливань наказує Денверу вбити Моніку, коли дізнається, що вона вкрала телефон Артуріто.
Коли першим та найголовнішим правилом всього плану професора було здоров'я та життя кожного заручника. Здавалося б, тут можна зловити себе на непослідовності, мовляв, як Берлін може слідувати плану, порушуючи його правила. Але все не так просто. Берлін срати хотів на будь-які правила, якщо в його голові вбивство Моніки не заважало наступним етапам головного плану пограбування. Не заважало саме в його голові, а не по факту. Бо якщо б Моніка через 2 дні не вийшла на інтерв'ю з інспектором, увесь план почав би тріщати по швах. Берлін не дивився так далеко в майбутнє, не запропонував її ізолювати чи щось подібне. Ні, він наказав її вбити, бо вважав, що це єдиний правильний вихід, в результаті якого план не похитнеться. В його голові знаходиться план професора, якому він поетапно слідує, але способи та методи просування по цим етапам у нього свої, ті, які він особисто вважає правильними. Але все ж Берлін був єдиним членом банди, який зберігав спокій та ясний розум. При перегляді я й зразу враз ловив себе на думці, що якщо б команда складалася з 6 Берлінів, Хельсінкі та Осло, то все пройшло би ідеально. Ти одразу запитаєш, а як же Моніка? Якщо б наказ був виконаний, то план полетів би в прірву. Так, це правда, але давай повернемося на початок. Якщо б на місці Денвера, який побачив, як Моніка краде телефон, був Берлін, то він би одразу його б забрав, як це було вже не один раз з іншими заручниками. Уся б ситуація зійшла на нівець. Не було б ні дзвінка, ні пострілу, ні тих величезних проблем. Його абсолютною протилежністю стає Найробі, але цю протилежність коректніше порівнювати з двома сторонами однієї медалі.
У мене вагома причина бути з професором. І поки він живий, я з ним до самого кінця. Я з Берліну.
Що у Берліна, що у Найробі є одна мета, одна мотивація та одне головне бажання – довести план професора до щасливого фіналу. Тільки Берлін більш схильний до авторитарності, коли Найробі більше замислюється про почуття та потреби інших людей. І як окрема одиниця, Берлін став більш послідовним та кращим для плану професора. Проте не треба йому надавати позитивне обличчя. Він найкращий з усієї команди з точки зору слідування плану, відсутності сентиментальності, імпульсивності та ніяк інакше. Із правильного таймлайну видно, як він з мрійливого та безтурботного коханця перетворюється на беземоційну машину. Саме в такій послідовності і ніяк інакше. Не з самозакоханого психопата в милого романтика, а з романтика в психопата. Розглядаючи історію з правильного ракурсу, все стає зрозуміло. Берлін все той же мрійливий юнак, але вже назавжди зламаний 5 шлюбами. Він перестав вірити в любов як таку. Накладаючи все це на смертельну хворобу та розуміння того, що жити йому залишилося декілька місяців, його самопожертва заради брата стає зрозумілою та навіть очевидною. Якби не одна деталь – Аріадна. Сюжетна лінія цього персонажа ставить під сумнів усю концепцію пояснення героїчної смерті Берліна. Вона спокусила Берліна через страх смерті. Аріадна вважала, що лише будучи в інтимних стосунках з лідером банди можна вижити. І тут проступила головна слабкість Андреса.
Він був настільки зламаний минулими стосунками, що зачепився за найтоншу соломинку надії, що його ще хтось може полюбити. Яким би самозакоханим не був Берлін, він все ще сподівався на справжнє щире кохання. Його мозок був настільки затьмарений цією надією та травмуючим досвідом, що він не помітив тієї огиди, з якою до нього ставилася Аріадна.
Берлін мені огидний, огидний, як ніхто. Бовдур думає, що я маю почуття, що у нас історія кохання.
А навіть якби й помітив, то не хотів би в це вірити. І тільки після того, як Найробі вилила на нього відро крижаної води з правди,
Огиду! Я підслухала. Єдина її відрада – лишитися з грошима.
його очі відкрилися. Він все зрозумів і відчув сором. Але сором не за те, що він зробив, а сором через те, яким він постав перед командою, закоханим хлопчиком, якого обкрутили навколо пальця. Берлін завжди був людиною, яка надавала величезну увагу тому, як він виглядає в очах інших людей. На пограбуванні монетного двору нічого не змінилося. Він завжди звертає на це увагу. Після того, як Найробі розповіла Берліну правду, головною проблемою для нього було не скільки те, що він виявився наївним та обдуреним, а те, що про це тепер знають усі. Той образ, який він намагався відігрувати усе пограбування, зруйновано. Він вже ніколи не зможе розповідати про те, який він знаток в коханні, в психології жінок.
Слухай, хлопче. Жінки займаються з тобою сексом, щоб приручити тебе і завести дітей. Далі ти не потрібен.
Він більше не зможе високо піднімати голову та здаватися безпринциповим лідером, який ніколи не помиляється. Так як назвати останнє рішення Берліна?
Гельсінкі. Підривай. Ні. Ні.
Героїчна самопожертва чи втеча від нестерпного сорому? Питання відкрите.